Всім привіт, вітаю всіх на каналі Селянин, всіх тих, хто зайшов до мене в гості та постійних глядачів цікавих фільмів про гриби. Сьогодні прийшов в ліс. У нас ось така година. Тепер зранку і вночі пішов дощ. Дуже сильний дощ пішов. Вчора зранку зняв відео сушки, думаю, покажу, там речів легенький якийсь дощик і потім перестав. Такі так до години там 11 десь було, ось так. Погода стабілізувалася, було сонечко, все красиво, пішов в ліс, прозбирав грибів, пішов зовсім в інше село. Тепер пішов знову провіряти тут. Це сторона Верхніх Станівців. От я зайшов вже в ліс, ну я пройшов вже, звісно, до цього місця майже 3 кілометри, але я знайшов тут гриба вже. Пішов окраїною. Не йшов я, ми і так по великому лісі, побачите. В лісі ще трішки і туман є. Мокровато, бо дощ просто так неожиданно, як пішов, зашуміло. Ну, намочило дуже сильно, дивіться, всі листочки мокрі. Давайте сьогодні подивимося, що ми можемо тут назбирати. Разом погуляємо, провіримо, які результати будуть сьогодні. Будемо бачити. Всім приємного перегляду. Сідайте зручно, всім смачного, хто їсть. І погнали шукати. Я поки говорив і дивився за цим грибом, ось цим, що знайшов. Потім придивляюся, дивлюся, якийсь бережочок. А подивіться, що тут за бережок. Ага. Який білосніжний гриб. Ті, що вчора гриби я збирав, це сторона Карапчева. Це в другу сторону взагалі від цих лісів. Там навіть ліси не похожі, чим ці там ялові такі ми. Тут буки чисті, прочищені. І тут гриби ми такі, бачите, білесенькі, красиві. Проходив по стежині. Дивлюся, слухайте, нема так десь по корчах. Але краєчками ось тако, де більше листя. Бачите, просвічується. Десь є шапочка світленька, так що треба дуже акуратно йти. Зараз прийдеться вертатися і окраїни ось ці всі такі продивитися. А то воно, бачите, де листя багато, такі ямки. І там і гриб, бачите, появився.
А неохота такі гриби пропускати. Дивіться, це ж молодесенький, біленька шапочка. Твердющі такі, хорошенькі.
Знову грибне сімейство. Так, давайте будемо якось доставати. Так. О. Я боцика тут знайшов. Опа. Бочечка. Маленький такий. А тут ще один. О. Такий смішненький. Так, і у нас тут є. От. Такі курчики. Непогані.
Ні, я ціва з татом говорю, я хочу зняти твої гриби.
Нема, бля.
Привіт. О, ну прикольненько. Це що у тебе 3 штуки, 4, да?
Маленький.
Ага, 4. Ну, я такі теж знайшов чуть-чуть.
Нема.
Дивіться. Дивіться, цікаво, де бережочок. Ну тут нерівність, бачите? Получається, що у цій нерівності у нас захований гриб. Один. Дивіться, бережочок. Теж нерівність. Два. Оцю нерівність просто неможливо не замітити. Це просто... Це... Та ну, не буду нічого казати. Так. О! Якщо ви бачите вчорашнє відео і сьогоднішнє відео, тоді ви бачите різницю в грибах. Отако. Ну от вам і сімеєчка грибиків.
Дивіться, що за красень. Розовий гриб.
А? Та що така за красота? Ну, такий крепенький, дивіться. Погрижений, правда? Корінь чисто-чисто білосніжний. Ну, шапка вже, звичайно, така. Ну, він дуже важкий, такий водявий, води набрало, видно. Після дощу. Ну, немає їх багато, бачите. Хоча в даний час, після дощів таких і сонечка, нічого нема, теж якось дивно. Кожен ліс має свої проблеми. Десь якийсь перерив, десь погода не підходить, десь земля не дає. Будемо завершувати, друзі, на ось такій гарячій сонячній ноті. Сонечко вигріло, хмари розійшлися. Вдалині, ось там далеко, моє село. Пройшли ми досить непогано так. 7 кілометрів, 450 метрів, от майже 10 година. І виходить, що нам ще зараз коло 2 кілометрів додому. Ну, в середньому, як завжди, виходить там плюс-мінус 10-12 кілометрів, це якщо ходити по кругу, по маршрутові, по якому ми збираємо гриби. Ось такі гриби сьогодні вийшло назбирати. Вам дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто прогулювався зі мною. Надіюсь, вам все сподобалося. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки. З вами був Селянин. До зустрічі в новому відео. Пока.